Доброго дня. До слова запрошується речник Адміністрації Президента України з питань АТО полковник Андрій Лисенко.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги огляд подій, які сталися в зоні проведення антитерористичної операції минулої доби та про хід занять і тренувань українських військових. На Луганському напрямку у станиці Луганській між північчю та першою годиною вчора відбулася перестрілка між силами антитерористичної операції окупантами, що контролюють протилежний берег Сіверського Донця. Решту доби тут було спокійно. В цей же час активні бойові дії розгорнулися в районі Попасної. Противник здійснив низку мінометних обстрілів наших позицій, випустивши по них понад 25 мін. Ще двічі ворог відкривав вогонь у цьому ж районі вже після заходу сонця. Всього минулої доби на Луганському напрямку було зафіксовано 7 ворожих обстрілів, 4 з них мінометні. Донецький напрямок. Минулої доби нараховано 3 ворожих артилерійські обстріли, всі поблизу Невельського та багато мінометних, зокрема у Зайцевому, Верхньоторецькому та на ділянці фронту Авдіївка-Піски. Противник застосовує важке озброєння і вдень, і вночі. Головне управління розвідки Міністерства оборони України опублікувало персональні дані деяких командирів та навідників гарматних розрахунків з так званої першої гаубичної самохідної артилерійської батареї 5-ї бригади російсько-окупаційних військ. Це воєнні злочинці, які обстрілюють житлові квартали з важкого озброєння. Зокрема, це 44-річний Роман Безсмертний, 41-річний Сергій Зінченко, 30-річний Сергій Ковальов, 27-річний Олександр Шпудейко та 22-річний Олександр Нікітін. Неспокійно залишається і на інших ділянках фронту. Зокрема, незаконні збройні формування неодноразово порушували режим тиші на Світлодарській дузі і по всьому периметру окупованої Горлівки. У Майорську під вогонь незаконного збройного формування противника потрапив КПП на в'їзді в Горлівку. Там ворог двічі застосував БМП. На всіх ключових рубежах нашої оборони українські війська відкривали вогонь у відповідь. Зокрема, це і Зайцева, і Авдіївська промзона, і інші населені пункти Донецького напрямку. Всього ж на Донецькому напрямку минулої доби нарахували 37 ворожих обстрілів, з них 15 із важкого озброєння.
На Маріупольському напрямку вчора відбулося кілька бойових зіткнень сил антитерористичної операції з противником. Зокрема, це сталося у Мар'їнці та Богданівці. Кожна з них тривала близько 15 хвилин. Наші сили успішно відбили напад ворожих диверсантів, ті були змушені відступити. У Красногорівці та Широкиному зафіксовані потужні мінометні обстріли з боку окупантів. По наших позиціях було випущено понад 80 мін. Низка провокацій противника відбулася і на інших рубежах. В районі Докучаєвська триває затишшя. За інформацією розвідки, передові позиції так званого 9-го полку, що займає позиції на Маріупольському напрямку противника, посилено снайперськими групами, внаслідок чого українські війська неодноразово потрапляли вчора під снайперський вогонь. Там же розгорнуто сучасний російський мобільний комплекс радіоконтролю «Свєт-КУ». Всього минулої доби на Маріупольському напрямку відбулося 18 ворожих обстрілів та 3 бойові зіткнення. І вчора противник на цьому ж напрямку двічі використовував безпілотні літальні апарати з метою повітряної розвідки. За минулу добу внаслідок бойових дій, на щастя, загиблих серед наших воїнів немає, але 6 чоловік отримали поранення. І ще одна недобра новина. Один військовослужбовець, який отримав важке поранення 13 липня під Кримським, внаслідок підриву на вибуховому пристрої, помер у госпіталі. Ми висловлюємо співчуття рідним та близьким загиблого воїна. І вчора вдень у Мар'їнці на прохання місцевих мешканців група українських військовослужбовців вирушила на патрулювання з метою виявлення вибухонебезпечних предметів на дорозі, де ходять цивільні. Під час виконання цього завдання наша група потрапила у засідку, внаслідок чого один військовослужбовець був захоплений у полон. Українська влада та військове командування докладатимуть усіх зусиль для його найскорішого звільнення. Втрати противника. Минулої доби четверо окупантів загинули, 5 отримали поранення. Це бойовики зі складу так званих 11-го полку з Макіївки, 3-ї бригади з Горлівки, 6-го полку Стаханов, 2-ї бригади Луганськ, російсько-окупаційних військ. І неподалік станиці Луганської через вибух боєприпасів під час господарських робіт отримали поранення двоє цивільних робітників та один бойовик зі складу так званої 2-ї бригади противника. Командування цього армійського корпусу буде намагатися представити цей вибух як наслідок обстрілу з боку сил антитерористичної операції і планує поширити цю дезінформацію через місію ОБСЄ.
У ніч з 14 на 15 липня цього року загинуло 10 та поранено 13 окупантів. І вже 15 липня тіла загиблих російських військових вивезено з моргу Донецької обласної лікарні імені Калініна до Росії на двох спеціально обладнаних автомобілях КАМАЗ. За інформацією Головного управління розвідки Міноборони, з Росії прибуло чергове підкріплення для бойовиків. На станцію Іловайськ приїхало 3 цистерни з паливно-мастильними матеріалами, на станцію Суходольськ прибув залізничний ешелон з паливно-мастильними матеріалами та боєприпасами. І до Харцизька привезли міномети 85 штук калібром 120 мм і 40 штук калібром 82 мм. Також, за інформацією розвідки, в Донецьку відбулася ротація окупантів зі складу 331-го парашутно-десантного полку 98-ї повітряно-десантної дивізії повітряно-десантних військ Збройних сил Російської Федерації. Також з Донецька у північному напрямку виїхав російський комплекс радіолокаційної розвідки «Зоопарк-1». Українські правоохоронці продовжують затримувати бойовиків та їхніх поплічників. Вчора у Волновасі, наприклад, поліцейські затримали учасника штурму міськради та військової частини у Маріуполі у квітні 2014 року. Зловмисник переховувався у місті Курахове Мар'їнського району, де працював на будівництві пансіонату, а зараз вирішив поїхати додому, однак на півдорозі був затриманий нашими правоохоронцями під час перевірки документів. Співробітники Служби безпеки України затримали на Луганщині сепаратистку, члена злочинної організації Народна Рада ЛНР першого скликання. Затримана розповіла, що законотворча діяльність сепаратистів – це фейк, оскільки всі документи готували фахівці з Росії, що копіювали російську правову базу з незначними корективами. Мало хто розумів зміст цих документів, але за старою звичкою всі депутати голосували «за». Жінка вважає свою участь у діяльності сепаратистського парламенту помилкою та активно співпрацює з слідством. У Дніпрі суд виніс вирок інформатору бойовиків – 8 років позбавлення волі. Співробітники спецслужби затримали зловмисника у січні 2015 року і довели, що зловмисник навесні 2014 року організував розгалужену мережу інформаторів серед інтернет-користувачів, які передавали ворогу відомості про кількісний склад та озброєння підрозділів Збройних сил України, маршрути пересування, розташування українських блокпостів та охорону підприємств оборонно-промислового комплексу.
І правоохоронці продовжують вилучати боєприпаси в районі проведення антитерористичної операції. Так, під Торецьком у селищі Північне поліцейські знайшли арсенал для диверсії, залишений бойовиком. Це протитанковий гранатомет, 8 гранат, 500 грамів пластиду та набої до автомата. І на околиці села Старий Айдар, що на Луганщині, співробітники спецслужби виявили сховище, в якому знаходилися 3 гранати РГД-5, 5 гранатометних пострілів ВОГ-25 і 300 набоїв калібром 5,45 мм. І тривають навчання українських військових. Так, на Одещині відбулися заняття з вогневої підготовки з військовослужбовцями строкової служби. Військові вели стрільбу з автоматів Калашникова по умовних групах піхоти та кулеметних розрахунках на дальності 50, 150 та 300 метрів. Також практичні стрільби виконували інші підрозділи, зокрема військовослужбовці, жінки, які показали також чудові результати. На цьому поки що вся інформація. Що є питання, уточнення, будь ласка.
Чи є питання? Нема, дякуємо.
Дякую всім.